Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Запитання, на які відповіді ми вже дали, я відмічаю особистою вподобайкою. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, мої дорогенькі, рада всіх вітати.
Крістіно, вдячні вам за вашу роботу, вдячні вам за те, що відкриваєте таку можливість задавати запитання і отримувати безкоштовно на них відповіді у вашому телеграм-каналі. Е, чи дасте таку можливість сьогодні?
Е, так, я хочу запропонувати нашим глядачам е, таку комбінацію, що добу після виходу нашого ефіру я дозволяю задати у моєму телеграм-каналі питання під нашим ефіром, і я надам безкоштовну відповідь. Всім, хто потребує допомоги, звичайно, її отримують, тому що сили так вимагають бути максимально експертною і максимально корисною.
Крістіно, благодарю вас від імені всіх наших підписників. Сьогодні хотілося б поговорити про е, питання особистого характеру, е, адже кожен прагне щастя е, в особистому житті, кожен хоче знайти свою істинну половинку. Дехто винить у цьому долю, дехто магічний вплив. Давайте будемо розглядати питання наших підписників з цього приводу.
З задоволенням.
Отож, Аня, двадцять дев'яте нуль восьме вісімдесят шосте. Чи є на мені магія і чому я не маю жіночого щастя?
Магія є по, по лінії мами, можливо, там хтось у сім'ї пив. Взагалі, ані по долі людина з дороги, але чомусь ніяк не доходить оця кульмінаційна точка її долі, тому що там десь блоковано по тій лінії. Треба розбиратися.
Доброго день. Подали на, на розлучення. Розлучатися чи ні, запитує Віталій тридцятого нуль дев'ятого сімдесятого року.
Розлучатися чи ні? Якщо Віталій так запитує, якщо у нього є маленький сумнів, це означає вже, що людина готова зберегти сім'ю. І зараз ми подивимося. Ви знаєте, дуже вперта, дуже вперта жінка в нього, дуже вперта. Якби вона подивилася наш ефір, то зрозуміла, що якщо ми уступаємо мужчині, то ми насправді маємо багато більше, як жінки, тому що наші маленькі хитрощі завжди, завжди впливають на благо сім'ї. Дивіться, я би порадила так. сімдесят відсотків того, щоб зберегти сім'ю, щоб якщо воно не вийде, людина з чистою душою знала, що зробила все.
А, Крістіна, я тут, мені, знаєте, зараз така думка прийшла на рахунок того, що от я знаю, що коли сім'ї чи стосунки на грані розпаду, а, але все ж таки пройдено багато разом, да, багато всяких не, незгод, пережито, але ну от розвалюється, ну тріщить по швам, але є бажання однієї або обох людей ці стосунки зберегти. Я знаю, що е, в ритуалістиці є така річ, як гармонізація стосунків. Е, я знаю, що ви, як любовна відьма, на цьому знаєтеся. От дайте пораду, коли варто робити, коли ні, і чи дійсно це так.
Ну, я хочу вам дати таку пораду. Не можна сказати, що її варто робити всім і, і поголовно. Це була би неправда, тому що багато людей можуть справитись самі, але не знають як. І для того є ви і є я. Тому що е, ми можемо дати людині нові інструменти на уже старі її речі. Просто люди притираються і зазвичай бачать вже один в одному тільки погане. І перша точка, на яку ми звернемо увагу, що їм приносить радість, але спільну. Які моменти вони можуть проживати двоє і отримувати радість. Через такі емоційні точки робиться гармонізація, але повинна звернутися одна людина, і ми чітко розберемо по полках, що відбувається, характеристики, характер однієї людини, іншої людини, і, звичайно, кличемо наших духів-помічників, щоб вони зробили, як то кажуть, встряску. Вона часто буває через скандали і через негативи, але так воно швидше, швидше е, колесо долі прокручується, розумієте? І тоді стосунки можна налагодити.
Доброго дня. Так и не нашла ответа. У меня болят ноги. Посмотрите, пожалуйста, ли, нет ли на мне магического негатива, запитує Світлана двадцять сьоме нуль перше шістдесят першого із Херсону.
Людина, яка жінка, яка була вхожа в її дім, е, щось підливала під поріг. Під поріг будинку, я не знаю, якщо це особняк, то ближче, або під саму парадну, значить тут є магічне втручання від жінки, з якою наша глядачка спілкувалася.
Угу. Доброго дня. Чи продавати мені бізнес, запитує Валентина двадцять сьоме четверте п'ятдесят другого року.
Чи продавати бізнес, але не вказала для чого. Продати, почати щось нове, чи продати і піти в якийсь всесвітній загул, ми не знаємо, але ми глянемо, як для неї краще.
Угу. <laughs>
Вона не візьме тих грошей, які хоче. І е, в мене ще було би до неї запитання, чи хтось її на це не нашоптує їй продати, чи це є самостійне рішення, тому що це важливо тут.
Тож задумайтеся, Світланочко. Е, так, Валентиночко, перепрошую, тому що наступне питання від Світлани. Чи є загроза для мене, моєму життю в Києві? Запитує Світлана, перше нуль третє сімдесят третього року.
Загроза життю у Києві. Загроза є відсотків на сорок, але я, якщо сказати чесно, і не бачу, щоб людина лишилась надовго в Києві. Їй все одно падає якийсь переїзд, якась дорога.
Ну, може, людина інтуїтивно відчуває і просто спирає своє бажання поїхати на загрозу.
Угу. Якийсь удар тут є, є.
Так, Максим запитує двадцять п'ятого нуль другого вісімдесят дев'ятого, чи складеться сімейне життя в дві тисячі двадцять четвертому році?
У нього є можливість познайомитися з жін-, жінка, дівчина, яка вже швидше всього буде розлучена. Йому спочатку буде здаватися, що це якесь короткотривале, але якщо Максим придивиться до неї, то це може бути його доля.
Угу. Е, дівчатка, дякую за працю. Хочу запитати у вас, чи вийде моя донька заміж? Донечку звати Руслана, четверте червня дев'яносто першого року.
В цьому році одруження не бачу, а те, що може відбутися позитивне знайомство, це так.
А, я отут зараз подумала, дуже багато запитують, там, чи одружуся я, чи вийду заміж, за дітей, за внуків прямо переживають. А ось, наприклад, от мені самій цікаво, а, якщо немає ніякого магічного впливу, чи якихось там сімейних, да, е, хвостів, які тягнуться, не дають влаштувати сімейне життя. Ну, от людина, наприклад, є ж декілька варіантів, да, розвитку подій. Е, чи можна, от людина, от, ну не втерпець вже там заміж чи одружитися, чи є якісь ритуали, які можна зробити, щоб пришвидшити процес? І чи всім їх можна робити?
Е, їх можна робити всім, але попередньо треба трошки людині в голові навести порядок. Тому що е, треба е, зробити фокус уваги тієї людини тоді, тому, туди, куди це буде потрібно, розумієте? Ми трошечки наводимо порядок і робимо ритуал. Тому що людина може сидіти вдома і думати, що її доля залізе в вікно, чи може десь вилізе з каміну, але того не буде. Треба діяти. І тому я даю рекомендації абсолютно вірні і роблю свою роботу. Розумієте? І тоді все це пришвидшується.
Прекрасно. Добрий день, повернулася в Харків. Чи є небезпека для мене і чи знайду роботу? Запитує Людмила восьме дев'яте шістдесят сьомого року.
По роботі тупік, якщо чесно, в неї є якийсь негатив у нашої клієнтки через мужчину з минулого, а на рахунок, ну так випали карти, то деколи буває, випадає, випадає відповідь не те, що питає людина, а те, що їй важливі, важливо знати.
Так, розумію, про що ви.
Це повинні всі розуміти. Так.
Угу.
А стосовно її безпеки, я би їй порадила зробити захист, тому що карти такі трошки для мене сумнівні, але не хочу, ну, не хочу лякати і не хочу прикликати. Я би порадила тут трошки подбати за себе.
Мама вже багато раз питає за Романа двадцять п'яте нуль третє вісімдесят третє, чи будуть операції на суглобах і чи є в нього психічне захворювання. Ще раз нагадаю, Роман двадцять п'яте нуль третє вісімдесят третього року народження.
Нам ще би було цікаво, чому не відбувається ця операція, правильно?
Угу.
Чому? Ну, по якій причині? Це рекомендація лікарів, чи, так, чи психічні захворювання. Е, ну, є якась ситуація, яка сталася з Романом, ну, це можна сказати переродження, це можна сказати, що людина світ сприймає по-іншому, тому що відбулася певна смерть для нього, тобто зараз він інший. Треба було би розібратися, в чому він, чи він дивакуватий, чи просто мамі незвично, що він став інший, розумієте? А на рахунок суглобів, ні, я такої операції не бачу, ми не знаємо причини, чому не роблять. Це так само важливо, розумієте?
Ну так.
Можливо, в нього серце хворе не витримає, чи в нього якісь показання. Ну тут стосовно здоров'я глядачі мали би трошки давати нам більше інформації.
Угу. Так, тут запитує Євгеній, шостого дев'ятого вісімдесят п'ятого, не складається особисте життя. Чому? Євгеній,
Якого року ще раз?
шостого нуль дев'ятого вісімдесят п'ятого.
Ну, якийсь момент Євгеній був зациклений на заробітках. І мені показує, що Євгенія трошки блокує образа дівчини з минулого, тому що десь наш Женя повів себе а-та-та, не дуже гарно. Хай пише в Телеграм і признається, будемо вирішувати, що з ним робити далі.
Хм. Ха. Так, скажіть, будь ласка, м, Так, секунду, секунду. Скажіть, будь ласка, перепрошую, втратила питання. Мене звати Марія, дякую вам, дівчатка, за вашу роботу. Хочу вас запитати про шлюб моєї доньки Людмили дев'яте нуль восьме вісімдесят сьоме і Анатолія п'яте нуль сьоме вісімдесят третє. Як складеться в подальшому їхнє подружнє життя? Дякую за відповідь.
Я бачу, у когось буде поїздка. Я бачу, якщо сказати відверто, якусь, е, певну невірність, але, напевно, з моєї сторони було би некоректно розповідати за чужу сім'ю з питання третьої особи, тому що мама є найрідніша, але в цій ситуації третя особа. Тобто тут у сімейної пари є те, що я не можу сказати, нехай звертається, я відповім особисто.
Доброго дня, пані Тетяно та пані Крістіно. Будь ласочка, скажіть, коли я зустріну свою половинку, чи матиму дітей? Хочу вашої відповіді. Прошу вашої відповіді, запитує Лілія, тринадцяте одинадцяте вісімдесят п'яте.
Наразі не бачу я подружнього життя, там є якісь блоки. І хочу вам сказати, мені здається, що я на це питання вже відповідала. І хотіла довести до відома наших усіх глядачів. Хто повторно задає одне й те саме питання, мої відповіді можуть бути різними. Неможливо повторити одне й те саме. Тому ви путаєте мене як майстра і карти. Задавати можна лише один раз. І перший раз буде правдивий.
А ще я хочу зазначити нашим глядачам, що дивіться, будь ласка, за тими повідомленнями і коментарями, які ви пишете. Якщо вони відмічені моєю вподобайкою, це означає, що відповідь на нього вже точно є в одній з програм. Доброго дня. Так, хвилює особисте життя Романа сімнадцяте дванадцяте вісімдесят дев'ятого року. І чи є на ньому магія, запитує мама Люба, напевно, думає, що те, що він не створює сім'ю, що якби цьому, на жаль, заважає магічний вплив. Та тут чи є він, чи немає його, ось в чому питання.
Десь цей роман був у від'їзді, десь мені здається, що був далеко від дому. І ще у нього є людина з минулого, яка так само поставила йому певні блоки. І я бачу тут, не знаю, якась сімейна пара, яка так само йому перешкоджає. Вони можуть бути у близькому колі. Тобто тут є набор подій, які треба було би переглянути більш детально.
А, Танечка, подивіться мою маму, чи нема на ній негативу. А, мама Ольга, нуль дев'яте дванадцяте п'ятдесят п'ятого року народження.
Я би хотіла зазначити, що коли глядачі питають на рахунок негативу, ви вказуйте, що саме вас призвело до такої думки, і дайте нам якісь, як то кажуть, підказки, і тоді буде відповідь більш розгорнута і точніша. Мама дуже вперта. Мама, мені здається, ну, звичайно, нема поганих людей, але мама зробила собі, знаєте, буває така річ, яка називається самопорча.
Так.
Просто самопорча. От мама собі такого накрутила, такого взяла до серця, і, і воно вже перетворилося як на таке енергетичне тіло, яке почало її жерти зсередини. Тобто я не бачу такого, щоб хтось чітко зробив, але вона є, ну, на жаль, причиною того. Але це зовсім не на жаль, тому що це забрати можна дуже просто.
Угу. Зрозуміло. А, так, дивимось дуже багато. Так, тут таке цікаве питання, Крістіна. Доброго дня. А, подивіться, будь ласка, мо-, мої, моїй доньці в перший день окупації зривною хвилею пошкодило дім. Зараз вікон немає, дах зруйновано, вода тече і ще й в окупації. Чи зможемо ми отримати допомогу та но-, відновити дім після закінчення війни? Запитує Юлія, двадцять п'яте нуль п'яте вісімдесят шостого року.
А місто не вказане?
Ні, на жаль.
Угу. Допомога йде, але не в певному об'ємі. Можливо, допомогу будуть ділити якимись шматочками.
Угу.
Трошки менше, ніж люди, ну, менше, ніж сподіваються.
Доброго дня. Дуже вдячні вам за вашу працю. Подивіться, будь ласка, е, чи є магічний вплив на моєму чоловікові шосте нуль восьме тисяча дев'ятсот шістдесят сьоме. Звуть Володимир.
О, вже десь Володька собі заробив, Тетяна. Так, вже десь.
Да?
І, і річ у тім, що ще й того Володимира хтось переглядає на картах. Тому що так, тут, тут Володимир в нас, за ним то сильно цікавляться, що ж це за мужчина такий.
О!
Тут іде і десятка, тут іде і сварка, і тут ідуть якісь кровні розборки. Якщо у Володимира є брати чи сестри, я можу допустити, лишень допустити, що там іде якась така, якісь кровні заздрощі, і можу допустити любовні трикутники з минулого. Але детальніше зможу відповісти е, в телеграм-каналі, хоча б, щоб я мала фотографію його.
Ну і останнє питання на сьогодні. Вітаю. М, Подивіться, будь ласка, мою сім'ю, вірніше, сім'ю моєї доньки. Ольга, м, е, дев'яте нуль перше дев'яносто четверте та Сергій, п'яте десяте вісімдесят п'яте. Чи є загроза їх життю? Живуть в Одесі. Дуже переживаю.
Я би, знаєте, що вам сказала? От такої загрози життю, от, власне, те, що мама хоче дізнатися, немає. Але є у них якась людина, яка вхожа в їх дім. І швидше всього це є жінка. Нехай попередить своїх е, дітей, щоб вони вияснили, хто це, тому що жінка при, приносить негатив. І через цей негатив сім'я може постраждати. Тут є небезпека, але не та. Бачите, як деколи материнська інтуїція працює.
Да, материнське серце. І в мене теж часто таке буває, що відчувають небезпеку, там, що, можливо, там від, від прильоту чи від війни.
Так, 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 так.
А от відчувається, що небезпека, і ти думаєш, такий найпоширеніший варіант. А небезпека, як то кажуть, приходить звідки не очікували.
З дружнього кола тут, тут з дружнього кола.
Е, так, я розумію. Так, і з вами тут цілком погоджуюсь. Тож, от, бачите, дуже інколи корисно звертатися до майстрів. Дякую вам, що приділяєте свій час і відповідаєте на питання наших глядачів, навіть поза межами е, нашого блогу, де можна писати і отримати відповідь, написавши тільки в коментарях. Всім я нагадаю, що ем, протягом, після виходу програми, протягом доби ще можна задати безкоштовно питання Крістіні в її телеграм-каналі, посилання на яке буде знаходитися в описі цього каналу.
Я хотіла ще запропонувати нашим глядачам, скажімо, таку річ, тому що ми, нас не так багато глядачів, є більше. І ми бачимо, які запити є постійні і, скажімо, хронічні. Так? Ми з вами, Тетяна, можемо зібрати декілька людей і провести для них загальний на одну тему. Сама головна умова, що це на одну тему, на корекцію долі, на знаходження своєї половинки, на проходження тих тернистих шляхів і тих блоків, які мішають всім нашим глядачам, всім нашим жінкам, які потерпають зараз страшні, страшні нерви і страхи. Ми можемо їм допомогти прийти до свого, як то кажуть, кульмінаційної точки долі, загальним ритуалом на, на те, щоб зустріти свою долю, свою половинку, вийти заміж чи просто почати жити з кимось. Як ви до цього ставитесь?
А, Крістіно, я до цього ставлюся дуже позитивно, адже я завжди за те, щоб допомагати людям, які цього потребують. Але я ще нашим глядачам попрошу написати в коментарях, чи цікава для них реалізація такої ідеї. І якщо це дійсно буде так, ми обов'язково її реалізуємо. Ще раз дякую вам, Крістіна, і до нових зустрічей.
І вам дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
До побачення.